Вітаю глядачів мого каналу Чарівна магія життя. двадцять друге лютого. День щастя. Одягніть цей колір і щастя ваше. Що сьогодні приготував нам Всесвіт? Ну, зараз у цьому відео ми будемо розбиратись. Мене звуть Наталія Озаряна. І сьогодні день гармонійного та багатого стану. Сьогодні ми з вами говоритимемо про те, що нас очікує двадцять другого лютого, що для нас приготував прекрасного в цей час Всесвіт, і як краще прожити цей день на благо собі та всьому живому на землі. Ну, я надіюся, що зі мною ви знайдете гармонію і щастя, спокій, достаток, досягайте всіх своїх цілей легко та радісно. двадцять друге лютого – прекрасний світлий день. Всесвіт дарує нам у цей час особливу можливість наповнити кожен момент радістю та змістом. І це відбувається пробудження внутрішнього нашого світла, який здатний перетворити всі сфери життя, щоб день склався сприятливо. Давайте зустрінемо його словами. А також поставимо лайк цьому відео та напишемо цю фразу в коментарях, бо це наш зв'язок із Всесвітом. Я, повне своє ім'я, Наталія, джерело любові та щастя. Сьогодні я відкрита до чудес, та моє життя наповнюється гармонією. Зберігайте цей настрій протягом всього дня, повторюйте його на протязі дня якнайчастіше, і тоді день складеться найдивовижнішим чином для вас. Сьогоднішній день ідеальний для реалізації якихось проєктів, які, наприклад, ви довго відкладували. Всесвіт підтримує ваші сміливі кроки. Довіртесь своїй інтуїції та дійте без страху.
Якщо ви відчуваєте бажання допомогти комусь, обов'язково це зробіть. Навіть маленька добра справа створить ефект метелика, приносячи благо у ваше життя. Напишіть сьогодні список із трьох найсміливіших своїх цілей. Виберіть одну і здійсніть хоча б один крок до неї до кінця сьогоднішнього дня. Ну, наприклад, ви можете надіслати листа потенційному партнеру або клієнту, або записатись на курс, який дозволить вам надалі заробляти більше грошей. Або, може бути, ви запишетесь на курс, який допоможе вам усвідомлено йти по дорозі, дорозі достатку і досягати всіх своїх цілей. На роботі виявляйте нестандартний сьогодні підхід. Якщо раптом вас відвідують якісь незвичайні ідеї, не відмахуйтесь, навіть якщо вони на перший погляд здаються вам надто зухвалими. І начальство може запропонувати сьогодні якесь несподіване вирішення, несподівана пропозиція. Погоджуйтесь, рішення, які ви сьогодні приймаєте, допоможуть вам закласти основу для кар'єрного зростання. Поставте сьогодні на стіл предмет, який у вас асоціюється з достатком. Він стане якорем для потоку найкращих ідей, які вас приведуть до бажаного результату. Щогодини робіть паузу рівно на дві хвилини, щоб мати успішне завершення своєї розпочатої справи. Вдома увімкніть приємну музику, запаліть аромасвічки та наведіть порядок з почуттям подяки за свій будинок, меблів, додавання якихось акцентів. Ем, залучайте енергію оновлення під час прибирання. Намагайтеся повторювати про себе такі слова. Можете їх навіть наспівувати. Я створюю простір кохання, мій дім, дім наповнюється щастям і достатком. От наспівувати прямо весь час, коли будете прибирати. І після завершення своїх домашніх справ подякуйте Всесвіту за затишок і радість у вашому будинку. Фінансові удачі сьогодні на вашій стороні, але будьте уважні до пропозицій. Уникайте імпульсних витрат. Якщо ви давно планували інвестиції, проведіть розрахунки та зробіть перший шаг. Напишіть сьогодні таку записку обов'язково на гарному невеличкому листочку. Пишіть такі слова. Гроші приходять до мене легко і радісно. І відправте цю записку в свою кишеню, тому що на самому ну, разі у відносинах на першому місці сьогодні стоять глибина та щирість. Якщо ви знаходитесь в парі, влаштуйте романтичний вечір розмовою по душам. Розкажіть своєму партнеру про мрії, які боїтеся озвучувати. Якщо ви у пошуку відносин, то подумки пошліть запит Всесвіту, промовляючи будь-який свій світлий намір. Наприклад, я готова зустріти кохання, яке наповнить моє життя спокоєм, впевненістю та довірою. Якщо є можливість, то здійсніть сьогодні такий міні-тест. Відкрийте там фото, або якщо у вас є можливість, там зараз подивіться, як виглядає якесь місце. І порівняйте, що змінилося. Це буде ваш тест, що ж змінилося, що ви побачите. Ну а сьогодні особливу підтримку надає нам фіолетовий колір. Він розкриває нашу інтуїцію, бачити і чути знаки Всесвіту та, звичайно ж, зміцнює внутрішню впевненість. Цей колір з'єднує нас з найсвітлішими енергіями, очищає нашу свідомість від сумнівів, тривог, якихось якостей. Як можна використовувати фіолетовий колір? Ну, додайте в одяг якісь аксесуари фіолетового відтінку.
Це же може бути шарфик, прикраса, блузка, сорочка. Можна запалити свічку фіолетового кольору, представляючи, як світло наповнює весь простір навколо вас і захищає вас у будь-яких ситуаціях. Запишіть на аркуш паперу свій найважливіший, хвилююче ваше питання життя, там, і покладіть рядом з аметистом, ну, якщо він у вас є. Далі, що б я ще хотіла сказати, так у нас є імена, які знаходяться на фіолетовому, на фіолетовій струні, і вони носителі фіолетового кольору. Це Світлана та Павел. Так що, якщо рядом з вами десь будуть присутні, або фотографію там, от у мене сестра Світлана, я от її зараз фотку поставила, от все йде злучення від того. Тому що це ім'я несе колір. Світлана та Павел. Фіолетовий корінь. Ой, фіолетовий е- колір. Тому це буде дуже цікаво і понаблюдайте, що ж буде траплятися. Або от е, на аркуші паперу, там, де написати найважливіше, хвилююче ваше, ну, вас питання свого життя. Візьміть фіолетову бумажку, листочок. А ще й рядом з аметистом потім покладіть, ну, якщо він у вас є. Ем... Але якщо вдруг, якщо у вас не буде щось вдаватися, ви завжди можете звернутися до мене у моєму телеграм-каналу, де дуже багато всього цікавого, де ви завжди, завжди в зв'язку зі мною, і я можу дати вам необхідну відповідь. Ну, крім того, у вас є можливість написати мені в особисті повідомлення та поставити запитання безпосередньо. Ось така у мене проблема, і вона не вирішується. Чому? Що зробити? Ну, щоб отримати розгорнуту відповідь, ви можете отримати дуже важливі підказки перед сном, можете поставити запитання, як прокинетесь. Ну, постарайтесь відразу проаналізувати, наприклад, свій сон, і якщо не розумієте, ну, зверніться, поставте запитання в Телеграмі.
Ну, а зараз давайте разом з вами по традиції посилимо довкола себе найсвітліші енергії та напишемо в коментарях. День чарівний настав, мене щастям і радістю вкриває. І так, день чарівний настав, мене щастя і радістю вкриває. Або ви можете написати якийсь свій настрій, але отут його треба написати і обов'язково записати в коментарях. Тобто ви Всесвіту вже все розповіли, у вас чарівний день. І у вас тут щастя і радість вас вкриває. Ну де бігом? Розумієте? Це дуже важливо це все писати, це не просто так. І це ж не так важко. І до того ж ви можете вибрати якийсь свій настрій, який вам більше, можливо, зараз буде підходити. Будь-яка афірмація, яка відгукується саме вам на сьогоднішній день. Ну, а я посилаю вам промінчики любові, добра, радості і буду рада з вами зустрітися в наступному випуску. До зустрічі!